Подарував нам цей прекрасний хор нашої церкви. Цей хор провадив нас своїми колядками і піснями. Хор провадив нас від Вифлеємської яскині, від тої святої ночі, в яку відбулося надзвичайно і архіважливе діло, бо прийшов на землю Божий Син. Ми почули пісні національні, співали про Бандеру, про його визвольні змагання. Вони провадили нас стежками і плаями Довбуша і криївками наших славних українських вояків Української повстанської армії. Ми слухали пісню по-італійськи, ми чули пісню про маму. І в кінці цей хор заспівав «Припадаю до тебе, мій Христе». Це надзвичайно складні твори, тут отинійці добре розбираються в музиці. І я думаю, що сьогодні влада, слухаючи такий хор, який має в собі різні ансамблі, мав би цей хор мати звання народний, а регент його мав би отримати звання заслужений працівник культури, бо насправді це є важливо. Бо вся ця праця, ці вечори, репетиції, вони робляться благодійно, з любові до Бога, з любові до своїх ближніх і з любов'ю до України. І я дуже тішуся, що в нашому хорі є молоді люди, як сказав пан Богдан, це є майбутнє. І Отинія завжди співала і буде співати, як би сьогодні там вверху, як би не закручували, як би там не хотіли приєднати, роз'єднати, спрямувати нас десь до сходу. Ми є українці і ними залишимося. Тому сердечна дяка вам, пане Дмитро. І сьогодні від імені правлячого архієрея я дозволю зачитати грамоту. Українська греко-католицька церква, Коломийсько-Чернівецька єпархія. Грамота. Висловлюємо вам, хор церкви Різдва Пресвятої Богородиці міста Отинія, наше щире визнання та похвалу за великий вклад у пропаганду та популяризацію української духовної та національно-патріотичної пісні на славу Божу. Передаючи вам найщиріші побажання, молимо Господа, нашого Ісуса Христа, щоби за опікою та покровом Пресвятої Богородиці обдаровував вас міцним здоров'ям, силами душевними, тілесними та щедрими ласками Божими на многое і благое літа, правлячий архієрей Коломийської Чернівецької єпархії, єпископ Микола Сімкайло.
Грамотою нагороджується високоповажний пан Дмитро Мачошок, регент хору церкви Різдва Пресвятої Богородиці, наше щире визнання та похвалу за великий вклад у пропаганду, популяризацію української духовної та національно-патріотичної пісні на славу Божу, правлячий архієрей Коломийської Чернівецької єпархії, єпископ Микола Сінкайло. І ці квіти від усіх отинійців і найкращих жінок України.
Ось і підійшла до кінця наша зустріч. Ми щасливі, що мали можливість співати во славу Божу у нашому рідному містечку для вас, дорогі наші односельчани. Ми надіємося, що хвилини, проведені разом з нами, залишать у ваших серцях приємний спогад.
І хочемо побажати вам, хай радість приносить вам кожна хвилина, від горя хоронить молитва свята, щасливою буде життєва стежина на щастя, на здоров'я, на довгії і многії літа.